Сприяв захопленню частини східних регіонів України. До п'ятнадцяти років тюрми засудили депутата Держдуми Р Ф, який голосував за визнання Ел Де Ен Ер. Так, п'ятнадцятого лютого цього року він підтримав постанову щодо звернення до президента Р Ф з проханням визнати незалежність окупованих районів Донецької та Луганської областей.
двадцять другого лютого російський депутат проголосував за ратифікацію договору про дружбу, співробітництво і взаємодопомогу між країною-агресором і терористичними організаціями Ел Ен Ер та Де Ен Ер. Тим самим посадовець сприяв реалізації кремлівського плану щодо захоплення України, адже відповідні рішення Держдуми Російської Федерації вище військове політичне керівництво Росії використовувало як формальний привід для початку повномасштабного вторгнення до України.
Оскільки засуджений наразі перебуває на території Р Ф, початок строку відбування покарання визначено з дня його фактичного затримання.